Вони ховаються в тіні, п'ють кров і живуть вічно. Вампіри – одні з найзагадковіших створінь у світі літератури та культури. Але чи завжди вони були такими, якими ми їх знаємо? Сьогодні ми простежимо шлях вампіра. Від моторошного упиря з карпатських легенд до витонченого аристократа з романів. Усе почалося не з розкішних замків, а з брудних сіл Східної Європи, Балкан, Карпат, Західної України. У 17 століттях люди вірили в упирів-мерців, які не гниють, встають із могил і полюють на живих. Це були не красені в смокінгах, а потворні істоти, одержимі голодом до крові. У 1725 році в сербському селі Кисільєво селяни розкопали могилу Петра Благоєвича. Його тіло не розклалося, а в роті була свіжа кров. Люди в паніці встромили йому кіл у серце і спалили. А через 7 років у селі Медведжа лікар Йоган Флюкінгер описав подібний випадок із солдатом Арнаутом Павлою. Саме тоді слово «вампір», спотворене упир, увійшло в європейські мови. Але чи були це вампіри? Сучасна наука каже: ні. Нерозкладені тіла – результат природних процесів, а смерті могли спричинити епідемії, наприклад, сибірської виразки. Та селянам було байдуже, вони бачили диявола. У 18 столітті Європа захопилася фольклором. Брати Грімм збирали казки, а письменники почали оживляти упирів на сторінках книг. Церква втрачала контроль, і література заговорила про посмертне існування поза раєм чи пеклом. У 1747 році Готфрід Бюргер пише Ленору баладу про мертвого нареченого, який забирає кохану на той світ. А Гете в «Корінфській нареченій» додає сексуальності: бліда мертва дівчина спокушає юнака. Вампір перестає бути просто чудовиськом, він стає трагічним і привабливим, тобто романтичним. І ось у 1897 році Брем Стокер створює «Дракулу». Роман, який назавжди змінив вампірів. Граф Дракула – це вже не селянський упир, а могутній аристократ із Трансильванії. Він боїться сонця, керує мертвими, перетворюється на туман і вовків. А ще має слабкості: часник, хрести і осиновий кіл. Стокер узяв трансильванський фольклор, додав історичного Влада Цепеша і створив канон. Дракула – це не просто монстр, а символ спокуси і влади. У 20 столітті вампіри еволюціонують. Енн Райс у 70-х роках робить їх глибокими персонажами з власною психологією. Її вампіри – це не одинаки, а члени кланів із кодексом честі. Сьогодні вампір – це не лише жах, а й романтика. Книги, серіали, фільми – він усюди. Від моторошного упиря до харизматичного красеня вампір пройшов довгий шлях. Який ваш улюблений вампір? Пишіть у коментарях.